Розпаковка мамаївського пайка. Ми сходили в логово Олександра Федоровича, в його офіс і отримали, у моєї бабушки був день народження. Дякую їй, що вона дозволила мені розпакувати її пакуночки. Зараз будемо дивитися, значить. У нас тут є два пакуночка. Одразу розкажу трошечки про цю акцію. Вона длиться вже майже рік. З 1 листопада 24 року Олександр Федорович на новому місці, в своєму новому офісі, зараз тут десь прикріплю фотографію, роздає отакі пакуночки пенсіонерам. Що потрібно? В принципі, за вас його може отримати будь-який ваш родич, знайомий, тобто, в принципі, навіть родство не важно, як говориться. І можна просто прийти із документом, із паспортом цієї там людини, бабусі, дідуся, і просто отримати за них отакі два чудових пакетика. І сьогодні ми з вами подивимося, що тут внутрі. Я вже бачила, в перший день акції я сюди вже ходила, я навіть рахувала вартість, але подивимося, наскільки зараз відрізняється цей пакунок від того, що був вже майже рік назад, тому що, я думаю, запаси закінчились, ціни змінились за цей час. Давайте менше балакать і більше дивитися. Значить, у нас є два чудових пакетика. Дивіться, який гарний, з емблемкою фонда Мамая. Дивимося, що в першому. Значить, тут у нас є цілих 5 пакетиків. Це у нас цукор. Значить, отакий цукор, щедра торбинка. Здається, майже рік тому був такий же самий. Так от, значить, у нас тут є по 800 грамів, да, виходить, що 800 на 5, ну, це 4 кілограми цукру. Значить, я вам зараз покажу. Три вже пакетика. Опа. Ось 5. 5 пакетиків і легендарний отакий кульочок, по-другому я це не назву. Насправді, по Полтаві вже дуже багато людей ходить з такими пакуночками. І знаєте, я, в принципі, не відчуваю ніяких поганих відчуттів, коли бачу людей з цими пакетами. Ви маєте абсолютне право на те, щоб прийти і взяти цей цукор і гречку. То що по факту це ваші податки. Це податки ваших дітей, внуків і, ну, реально ви маєте на це право. Раніше, от поки, до речі, ще не розпакувала другий пакетик, тут буде гречка, одразу спойлер. Значить, раніше у Мамая були насправді більш такі цікаві і дороговартісні пакунки. Тоді в пакунках була і олія, і якийсь лимончик, і, ну, звичайно, гречка, цукор, це, в принципі, база мамаївська. І насправді було дуже багато всього. Зараз, ну, якби ми розуміємо, вже адмінресурс не той, грошей мало, якби крісло зайняте мерське, тирить ні звідкіль, тому якби скудненько, 5 пакетиків цукру і 5 пакетиків гречки. Давайте подивимося. До речі, гречка Вона ще в одному кульку. Це, я так розумію, подарок. Так, гречка у нас отака. Теж та сама фірма, да? Щедра торбинка, крупа гречана швидко зварювана. Ну, наче не січка, наче звичайна така собі гречка. Будемо дивитися, скільки це все коштує, потім рахувати. Я вам обов'язково скажу ціни. Звичайно, вони будуть без врахування опту, того що я просто впевнена, що Олександр Федорович бере ці всі продукти саме оптом, десь в одному місці. Але ми порахуємо приблизну кількість, скільки б, наприклад, пенсіонер витратив на те, щоб купити всі ці продукти окремо. Цукор коштує такий пакетик 33 гривні, да? 32-33 в середньому такий коштує. Крупа гречана коштує, в принципі, стільки ж 35, в районі 30-ки коштує і те, і те. От 350 гривень. Оце Олександр Федорович, в принципі, зекономив вам 350 гривень. Якось отак. В принципі, ще одна. Дві. І ще одна. І оце всього тут у мене зараз, я вам щас покажу, тут десь виникне відео, ви побачите, оце все. Всього виходить 8 кілограмів цукру і гречки. Це дійсно багато, воно дійсно важке, так, воно в двох пакетах. Пам'ятаю, минулого року я прийшла теж подивитися цей пакунок, і в офісі була присутня донька Ірина Климко, донька Мамая, і я кажу: слухайте, ну 8 кілограмів це бабушки реально важко понести, ну навіть мені важко його взяти в руки. А вона каже: знаєте, своє нести легше. І я з нею реально згодна. Окрім гречки і цукру, значить, і оцього чудового пакетика, який нам положили, просто, я так розумію, бонусом. До речі, пакетик заклеєний скотчем. Ось, ось. Отакий якийсь пакетик, не знаю для чого він, якщо чесно, може, щоб гречка не висипалась. Ну, коротше, пакетик бонусом ми получили. Окрім же ж цього, є листівка. Отака листівочка. З днем народження, благодійний фонд Олександра Мамая. І отакий календарик. Раніше Олександр Федорович розкладав на всі свята, коли був мером, я пам'ятаю, і на дні народження, і на Новий рік, напевно, розкладав по ящичкам, у нього була розсилочка, теж такі всякі листівочки з днем народження, з Новим роком і так далі. Так, читаємо привітання. Олександр Мамай. Дуже красива його фотографія, значить. Днем народження. Прийміть від мене особисто щирі вітання, невичерпного оптимізму і бадьорості, бадьорості духа вам. Я впевнений, що багатий досвід та компетентність і далі будуть основою ваших справ. Стійкості вам перед життєвими бурями. Хай кожна прожита мить буде сповнена добром, позитивними емоціями і душевною гармонією. І, три крапки, розуміння, підтримкою та любов'ю рідних і близьких, здоров'я і людських вам благ. Завжди ваш Олександр Мамай. Люди, мене пробрало. От до глибини душі текст пробрав, звісно, хай все буде так хорошо.
Ой, да, Олександр Федорович не покидає своїх спроб відновитися на мерському кріслі. Тому, в принципі, все якби залежить від вас, від вашого вибору. Наостанок можу сказати лише те, що ви маєте право, як я вже й казала, ви маєте право кожен брати цей цукор, цю гречку, ви абсолютно маєте на це право, немає тут нічого поганого. Якщо дають, беріть. Але якщо настане момент, коли вам потрібно буде голосувати за ось цю людинку, то просто згадайте, яким було життя при ньому, згадайте всі скандали з ним, згадайте просто, чи варте воно того, чи продастесь ви за гречку і цукор за всього лише 8 кілограмів. Тому всім бажаю бути свідомими і робити правильний вибір.